Есть такие буддийские высказывания о страданиях и о страдающих.
Є буддистські висловлювання про страждання і тих, хто страждає.
Мне не очень просто с ними, сразу вам скажу, но я зачитаю, если можно, прокомментирую.
Мені не дуже просто з ними, одразу я вам скажу, але я вам зачитаю. Якщо можна, прокоментуйте їх.
Никогда не вмешивайся в чужое страдание.
Ніколи не втручайся в чуже страждання.
Человек должен устать от самого себя и испить положенную ему чашу яда.
Людина повинна втомитися від самої себе і випити призначену їй чашу отрути.
Абсолютно правильно.
Совершенно верно. Да что вы. Прекрасно сказано.
Прекрасно сказано.
Очень напряженно.
Дуже напружено тут усе.
Если его начнешь вытаскивать, прежде чем он испил чашу яда, свою
Якщо почнеш його витягати, перш ніж він випив свою
Чашу отрути.
чашу яда, то ему это не поможет.
чашу отрути, то йому це не допоможе.
Дальше они об этом будут говорить.
Далі вони про це говоритимуть, але ось тут у мене все-таки запитання.
Но вот тут у меня все-таки вопрос. Устать должен от самого себя.
Втомитися він має від самого себе, це так?
Это верно?
Так, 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 так.
Да. Возненавидеть даже.
Зненавидіти навіть.
То есть я вот так вот живу, живу, да, и прихожу к мысли, что
Тобто я ось так живу-живу і приходжу до думки, що...
Що все твоє зло приходить із тебе, і для цього треба себе якось поміняти.
все твое зло происходит из тебя. И для этого надо себя как-то поменять. А как это возможно?
А як можливо таке?
И вот здесь ты приходишь к точке правильного решения.
І ось тут ти приходиш до точки правильного рішення.
То есть моя жизнь получается именно для того, чтобы я устал от самого себя?
Тобто моє життя виходить саме для того, щоб я втомився від самого себе.
Да.
Так.
Ну, это вообще.
Ну, але це взагалі.
А то, что вот именно мне положено, вот эта чашка яда, вот это слово «положено», как вы относитесь?
А те, що мені саме належить, ця чаша отрути, ось це слово «належить», як ви до нього ставитеся?
Так, вона перебуває на одній чаші терезів і крапля мудрості на другій чаші терезів.
Находится на одной чаше весов и капля мудрости на второй чаше весов. Я все-таки обязан вот эту чашу яда испить, так или иначе.
Я все-таки зобов'язаний цю чашу отрути випити, так чи інакше,
Не отказываясь.
Не відмовляючись.
Не отказываясь.
не відмовляючись.
Да. То есть открываю
Так.
Тобто відкриваю рота і приймаю отруту.
рот и вот яд принимаю. Да. И именно положена мне
Так.
І саме належить мені моя певна доза.
определенная доза моя. Да.
Так.
Каждому человеку.
Кожній людині.
Каждому.
Кожній.
Последний вопрос вот с этой вот цитаты.
Останнє запитання з цієї цитати.
Суммируйте, пожалуйста. Тут нету какого-то оптимизма жизненного.
Підсумуйте, будь ласка, тут немає якогось оптимізму життєвого.
Почему?
Чому?
Жизнь наступает именно тогда, когда ты понимаешь, что перед тобой чаша яда так и прекрасная жизнь.
Життя настає саме тоді, коли ти розумієш, що перед тобою чаша отрути і прекрасне життя.
Уравновешенная, добрая.
Врівноважене, добре.
Так. Вот и выбирай.
От і обирай.
Ну, я выберу уравновешенную добрую.
Ну, я виберу врівноважений добре, відразу вам кажу.
Сразу Только через чашу яда.
Тільки через чашу отрути.
Вот это вот говорите, что я должен принять чашу яда, и тогда я попаду в это уравновешенное.
Ось це ось, ви кажете, що я маю прийняти все-таки цю чашу отрути, і тоді я потраплю в це врівноважене життя.
Да. То есть, так или иначе,
Так.
Тобто так чи інакше, дорога до раю проходить через пекло, так чи ні?
дорога в рай проходит через ад. Да или нет? Так можно сказать?
Можна так сказати?
Так.
Да. С этим можно человеку жить, с такой мыслью?
І з цим можна людині жити, з такою думкою.
Люди живут. Вы говорите, и надо
Люди живуть.
Ви кажете, що й треба ще так жити до всього іншого.
так жить. Дальше.
Так.
Продолжение.
Далі продовження.
Не будь самоуверен и не надейся, что ты сможешь кому-то помочь.
Не будь самовпевненим і не сподівайся, що ти зможеш комусь допомогти.
Так, це теж правильно.
Да, это тоже только Творец может помочь.
Тільки Творець може допомогти, а людина може допомагати тільки в тому, що буде разом з іншими просити Творця.
А человек может помогать только в том, что будет вместе с другими просить Творца. То есть, если у меня есть ощущение, что я могу кому-то помочь, то вы говорите, это иллюзия.
Тобто, якщо у мене є відчуття, що я можу комусь допомогти, то ви кажете, це ілюзія.
Так.
то я можу допомогти тільки якщо ми разом.
Якщо ти будеш просити Творця за нього.
За нього. Наступна цитата. Допомогти можна тільки тому, хто готовий до допомоги. Людина, яка страждає, бачить світ через свій біль, а отже вона глуха і сліпа.
Так.
Тобто, виходить, що людині й допомогти не можна.
Не можна допомогти, якщо страждає.
Якщо страждає, не можна.
Вона сама має прийти до стану, коли відчує світ, наповнений блаженством.
Через ці свої страждання.
Через свої страждання, так.
Тобто, поки він до цього не прийшов, йому допомогти неможливо.
Ні.
Тобто, в принципі, виходить, що людина сама має проходити всі ці падіння.
Звичайно.
І ніхто й допомогти не може.
Практично це порадою.
Зрозуміло. Ось те, що це природно, що з людини, як із тварини, виходить молитва.
Так.
Боляче навіть тварині, вона молиться, корова мукає, а людина молиться, просить, щоб цей біль пішов. Це правильний стан.
Так.
Тобто, в принципі, її підводять, щоб вона до когось звернулася, а саме звернулася до Творця.
Так.
Для цього їй і роблять боляче.
Так.
Це шлях якийсь трошки бузовірський.
Ні, їй роблять трішечки боляче, щоб вона відчула, що вона перебуває не в комфортному стані, не в правильному стані.
І має вивернути на правильний стан.
Так.
Тобто, якщо я, скажімо так, відчуваючи біль, буду шукати вихід у комфортний, якийсь правильний стан, то біль буде йти.
Так.
А що це за правильний стан?
Коли ти перебуваєш у мирі з Творцем.
А ми не в мірі з Творцем перебуваємо.
Ні.
А мир з Творцем, що це?
А мир з Творцем, коли ти нічого не вимагаєш. Не тому, що ти не хочеш, не треба, а тому, що ти бачиш весь світ добрим і світлим.
Ось до цього стану треба прийти.
Так.
Якщо ти спробуєш втрутитися в чуже страждання, то воно затягне тебе вихором у чужу гру.
Так. Це вже точно.
Так?
Так.
Тобто ти, сам не відаючи, ніби намагаючись допомогти комусь, потрапляєш там,
Займайся собою подумки, прибираючи з себе все зло, наповнюючи ці місця добром, і думай також добром про інших.
і тим самим я допоможу іншому.
Так. Так через себе відбувається виправлення світу.
Тобто виходить, що, ви не раз це також говорили, що всі включені в мене, так?
Угу. Так.
Що вони всі в мене включені. Якщо я цією думкою буду жити, що всі включені в мене, і якщо я наповню нібито себе тими добрими думками, то і там зміниться, і там буде краще, і там буде добре.
Природньо?
Це правильна думка.
Так.
Людина заразна своїми стражданнями. Пам'ятай це.
Так, ми можемо передавати свої страждання. Людям властиво страждати, бачити страждання інших. І це взагалі дуже неправильне ставлення.
Це саме егоїстично.
Так.
Тобто я, який ділюся своїми стражданнями з іншими, можу тим самим інших заразити цими стражданнями.
Так.
Тобто епідемія страждань, яка йде світом, вона саме тому, що ми ділимося своїми стражданнями.
Угу. Так.
Але як же не ділитися, коли боляче?
Не треба їх розмножувати. Розумієш? Найкраще кожен живе у своїх стражданнях внутрішньо, постійно розмовляє з собою і з вищою силою, і таким чином усе поступово змінюється.
Тобто ось це ви називаєте правильним вихованням, як я розумію, так?
Так.
Я переношу страждання в собі, розмовляю з Творцем, намагаюсь все наповнити гармонією, і тим самим я нібито і сам переходжу в гармонію, і світ перетворюю.
Угу. Так.
Добре б так, але дуже важко.
Це те, що повинно бути.
Це можна виховати, ось таке.
Ні, до цього людина має прийти сама. Це називається карма.
Вперше ви використовуєте це слово, прямо вам скажу.
Ну, один раз можна.
Добре. Ну і останнє, звідси ж, з цієї царини. Іди своїм шляхом і не обертайся на людський біль. Тільки якщо ти йдеш своєю дорогою, ти зможеш допомогти людям перевершити себе.
Так. Тобто, взагалі, зцілення полягає в тому, що людина долає себе, піднімається над собою, у цьому їй можна допомогти, але ні в чому іншому.
Ось це ось мене вбиває, чесно кажучи. Ти йдеш і не звертаєш уваги на людський біль, і те, що ти йдеш своєю дорогою, це їм допомагає. Є тут маса протиріч.
Це все треба розбирати не просто, але загалом ставлення до світу як до системи, яка має прийти в рівновагу, цього ми маємо навчитися.
Ось я дивлюся, коли ми розбираємо тему страждань, виходу зі страждань, ви оживаєте якось. Чому, можете сказати?
Тому що, виходячи із страждань, можна багато чого пояснити людям, і вони згодні слухати. А як ще зробити?
А от скажіть, головне пояснення, яке ви хотіли б провести стосовно страждань, виходу зі страждань, яке воно, можете сказати?
Це за Кузьмою Прутковським.
Що там?
Якщо хочеш бути щасливим, будь ним.
Будь ним. А де тут страждання?
Якщо людина нещасна, ні, так вона страждає.
То вона і буде нещасною. Страждає.
Хочеш бути щасливим?
Так.
Будь ним.
І ви в цьому бачите навіть високу філософську таку?
Так. Саме коли ти хочеш стати щасливим, ти маєш подолати те, що тобі заваджає бути щасливим, і ти будеш.
Зрозуміло. Тоді останнє запитання, ви самі напрошуєтесь. Скажіть, будь ласка, про яке щастя ви зараз говорите? Хочеш бути щасливим, будь ним. Про яке щастя ви говорите?
Примирення людини з природою, з вищими силами і взагалі з усім світом.
Що б не відбувалося навколо,
Що б не відбувалося,
що би зі мною всередині мене не вирувало.
неважливо.
Тобто я маю прийти ось до такого штилю.
Так.